Як свідчать ті, хто з ним сидів, просив у росіян ніж, щоб катувати своїх співгромадян, та висловлював побажання отримати громадянство Р Ф, аби воювати на боці ворога.
Офіційних коментарів на рахунок цього військовополоненого поки що не було. Що про нього відомо? Тараненко – уродженець Полтавської області. В лютому дві тисячі двадцять першого він зник під час несення служби. Був механіком-водієм Б М П. Оперативне командування «Північ» тоді повідомило про зникнення бійця і про те, що він опинився в полоні. Окупаційна влада так званої Д Н Р оприлюднила кілька відео з Тараненком, у яких він поливав брудом Зе Ес У і звинувачував їх в обстрілах. Заявляв, що справжній ворог українських військових нібито перебуває не на Донбасі, а в Києві. Чоловік закликав колишніх товаришів по службі розгорнути війська, піти в наступ на столицю України і розбити центр міста. Ось невеликий фрагмент його інтерв'ю підсанкційній пропагандистці Тетяні Монтян, яка теж втекла на Росію.
Чи ви усвідомлюєте, що на додачу до державної зради, дезертирства і всього іншого вас ще й звинуватять у тому, що ви займаєтеся пропагандою на користь Д Н Р проти України?
Я скажу одне, що я займаюся не пропагандою, а відкриттям очей для всіх тих, хто стоїть на території Д Н Р і стріляє по город, по містах і селах. Росія та каже правду, що тут твориться, скільки поранених, скільки вбитих.
В цій же розмові військовослужбовець запевняє, що хоче залишитися жити на окупованій росіянами території. Повертатися додому не бажає і не бачить сенсу.
Я відкриваю очі не тільки солдатам, але й президентові Зеленському, щоб він задумався, для чого він сюди війська ці посилає українські і стріляє по жінках та дітях.
А як вам така істина вустами дезертира? Як думаєте, він говорив це щиро тоді, чотири роки тому? Чи під тиском? Можливо, його залякали, шантажували?